Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, бо бачу більше не підписаних людей, 53%, а остальні підписані. Підписуйтесь, розсилочки робіть, ставте вподобайки для того, щоб більше людей бачило моє відео, інформацію. Для цього треба підіймати рейтинги каналу. Угу. Ну, я знаю, що ви розчаровані. Чим? Угу. Обстрілами, бачу. Дивіться, сьогодні хочу таку тему підняти. Що зміниться з керівництвом російським? Помінялись Герасимова знову поставили, убрали там подалі тих руководителів, які були. Зараз знову помінялись, руководство помінялось. І якби важелі, там у них йде перетягування канатів від Пригожина до Генштабу, там, до Кадирова. Кадиров щось взагалі замовк, наскільки я інформована, щось затишшя якесь. Угу. В ілюзіях літає. Да. Як би свалить. Кадиров думає, як би вмить руки, щоб не відповідати. Окей, дивіться, хто хоче на особисті розклади, звертайтесь по цьому телефону, що я там вказала. Там є ссылочка, така галочка з правої сторони на каналі. І натискайте на неї, там написано номер телефону, номер карток, по яким можна спонсорувати. До речі, дякую вам, спонсорам моїм постійним, які спонсорують, допомагають мені розвивати мій канал і теж і приобретати нові карти. А нові карти, наскільки, якщо ви там зацікавлені, подивіться, можете повірити мені на слово. Более-менее прилична колода коштує 800 гривень, 1000, 1200, це вже такі більш гарної якості. На цих колодах, що я приобрела, я не завершую свої бажання. Я буду купляти так, от долю поміняти треба. Не то, що долю, а навіть, знаєте як, новий період, новий переломний буде період, в якому мені понадобляться ще інші колоди, які дивляться там енергетику чоловіків, є такі колоди специфічні, або енергетику тільки жінок. Чому я вам завжди на особистих розкладах і в тих розкладах, які проводила раніше, можете подивитися, у мене около 400 розкладів. Там я завжди вам вказую: ніколи не дивіться чоловіки, якщо там вказано, що це для чоловіків розклад, значить, це для чоловіків. А якщо сказано, що для жінок, це тільки для жінок. Не змішуйте енергетику жіночу з чоловічою. Ми різні, ми різні планети, розумієте? У нас по-різному мізки працюють, у нас по-різному ну, все бачення світу. Чоловік дающий, а жінка беруща. Ну, це так природою заведено. Розумієте? І так, маніпуляції оці дьяволом там, які я дивлюся розклади деяких тарологів, я не хочу там називати фамілій. Ви самі бачили, хто дивиться, да? Що вони кажуть: от перевертайте, беріть. Що якщо це, от ви вибрали варіант, і це там варіант жіночий, а дивиться чоловік, то це все одно, не все одно. Це моє бачення мироздання, будування людських стосунків. Ми різні, у нас різні енергетики. І коли дивиться чоловік жіночу позицію і потім діє як жінка, ну це нонсенс. Такого не повинно бути. Мужчина повинен бути стабільним і заряджений на те, що от для мене добробут, стабільність і праця над сімейними стосунками превалірує. Все, поїхали. Трохи з'їхала не туди, куди треба. Але я думаю, інформація це повинна була бути, вона для того, щоб ви розуміли, так, шанс мали поміняти щось в своїй долі, змінити свою позицію, змінити свої дії. Тому що деякі сидять і вичікують, мужчини вичікують, а їм треба діяти навпаки. А жінки треба сидіти і чекати. Окей. Так, у нас сьогодні тема така. А, я вже казала підписатися, да? І поставити вподобайки, і розсилочку зробити, підписатися, спонсоруйте, у кого є бажання. Якщо немає такого бажання або немає средств для цього, слухайте, дивіться, не, ну, ви тут, буває, люди обмежені в цьому на даному, да, на цьому, вони не можуть діяти зараз. Обмежені, багато людей не працює.
А на особисті розклади знову ж таки плюс 38 099 28 149 47. Це для тих, хто не бачить ссылку. І по цьому телефону не треба дзвонити, по цьому телефону треба писати. На Viber приєднуйтесь, WhatsApp, imo, Telegram, Instagram. Все вроде прояснила ситуацію. <laughs> Прояснила ситуацію. Так, я прояснила ситуацію. Тепер поїхали. У нас таке питання на сьогодні: що зміниться з керівництвом в російській армії при Герасимова. Зараз там поставили, він рулить ситуацією, він перетягнув зараз канат, перетягли військові не приватного, не Пригожина вагнеровців, які там превалірували останнім часом, а зараз перетягує канат військова адміністрація, так сказати, Герасимов. Що там на фронті буде відбуватися з його приходом? Дивимося. Найближчим часом. Ну, тяжесть, вона ж нікуди не ділася. От вона, він хоче якось цю ситуацію розрулити, отак от швидко, налегке. Та я щас там як зроблю, вот, да, як покажу, як надо, ну, як зі мною, що зі мною це зовсім по-іншому буде. Але тут все заблоковано, розумієте? Тут нічого не зміниться. Хотілки їхні, ну, неблагодарное дело. Хотеть то можна, тільки можливості немає. Наше ЗСУ не дає, тут на стрьомі стоїть і не дає їм двигатися далі. Угу. І те, що вони там зможуть якимсь там образом прорвати цю ситуацію, от вийти із цього застоя, там вагнеровці там полгода топчуться в Бахмуті, там скільки їх поклали вже, їх там по декілька сотень кожен день лягає. Просто, як кажуть військові експерти, стелять їх там. Так, і от щоб пройти якимось чином, і, так, ну тут хочеться просто показати, наскільки хочеться проявити, от показати, наскільки, знаєте, як проявити егоїзм свій. Він хоче показати, скільки жертв. От йому хочеться, от якби я був, то тоді б таких жертв не було. От якби я керував цією армією, то, ну, такого б не було. І що? І що? Угу.
Ну, він хоче уйти від таких великих жертв. Це для тих росіян, які не чують інформацію детально там в своєму телебаченню. У нас інформація, що в день лягає на полі бою більше 400 людей, більше 700 ваших мобіків, в тому числі. Всіх підряд, от за одні сутки, задумайтесь, люди. Ну, і він каже, що треба закінчувати з цими страхами, очікуваннями, стабілізувати ситуацію, але він не бачить виходу. Ну, не то, що не бачить, він буде розчарований. В чому? Угу. Так, що весь світ налаштований проти них. От весь світ. Всі країни налаштовані. Вони ж зараз, виходить, немає майже нікого в помічниках. І будемо дивитися там надалі, буду запитання давати, чи допомагають йому Китай Росії. Буде допомагати Китай в озброєнні, там в Ірак, ой, Іран теж. Ну, тут показують, що вони. Угу. Тут їхні очікування не оправдаються, якщо чесно. Шанс на те, що от ми самостійно, якимось чином тут зможемо щось розрулити, він закінчиться. Ну, от, ну, один в полі не воїн називається. Тобто їм тут, да, оця двойственна ситуація, будуть стояти на виборі між чим і чим, ну так, розкачувати цю ситуацію, чи вже якось хитренько, да, повертати до тих, як вам сказати, до тих нюансів, які раніше, ну, тобто брехати і надалі. І що? Ну, буде уход от цих рішень. А куди уход? А ну, подивимося. Вони хочуть затягнути війну. Там кричать всі по телебаченню, що вони хочуть затяжної війни. Хочуть затягнути війну на виснаження. Угу. Угу.
Вони бояться того, що буде агресія дуже сильна, що у нас іде озброєння, так, і будуть сильні обстріли. Оцього вони бояться. І там розповідати можуть що завгодно для того, щоб розчаровувати Україну і українців. І для цього вони це казки розповідають. Та нам хорошо, та ми тут в такой ситуації, как бы, как рыба в воде. І що? Угу. Вони стримують, вони не показують насправді, що відбувається. Ну, як завжди. Тут нічого такого немає, немає нічого незвичайного. Їм важко вже обстрілювати масово. Їм важко, тому що у них немає ресурсу. Вони хочуть оцими маніпуляціями, оцими казками про те, що ми затягнемо війну, та у нас тут буде нам ще ой-ой-ой, ми тут зараз мобілізації будемо без кінця і краю, ми будемо перти туди людей, ложити там на полях, класти, їм все одно. Розумієте? Для них цінності людської немає. І вони хочуть домовлятися, але не знають як уже. Розумієте, от у них є така позиція, що да, все вже пора, тому що нам важко, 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 нема з чого брати ресурси, де ті ракети брати, немає. Хочемо розгулятися, але це затягувати, це ж треба працювати над цим. Це ж треба постійно обстріли, це ж постійні жертви йдуть. А і що? Угу. І що? Угу. Угу. Ну, а надалі просто силёнок не хватає просто. Вони ж це розуміють прекрасно. Що просто якщо розтягується по часу, то силёнок у них не хватить. Коротше, нічого вони не хочуть затягувати. У них немає цього. Вони хочуть уйти, не знають як. Оце цей фейс, який хочеться тримати, а тримати не виходить. Збрехати можуть, отам розповісти там для своєї публіки і на публіку для всіх країн, типа, а ми ще й надалі, та ми ще тут сильні, а насправді договарюватися хочуть. І розуміють, що договарюватися складно, що ніхто, ну, з ними домовлятися вже не хоче. Ніхто. Так само, як я вам казала, про ту притча про того пастуха, який кричав постійно: "Вовки, вовки". Ну, тепер йому ніхто не вірить просто. Що Путіну вірить, це самого себе не уважать. Тобто, думайте, кажуть вищі сили. А брешуть вони. Так. А чи допомагає їм Китай? А ну дивимося. Чи допомагає їм Китай? А допомагає їм Китай? Угу.
Ні. Очікування їхні закінчились. Вони тут дуже розчаровані. Це можуть бути понти, как би Китай сказав: "Ні, я нічого робити не буду". Вони, ну, китайці не хочуть. От ви влізли в цю історію, от вони уходять. <coughs> Від допомоги вони уходять, вони просто свалюють. Вони можуть їм там понарозказувати, щось понаобіцяти. Ну, знаєте як? Але це робиться, ну, вони хитрять з ними. Тобто напряму відповідати так, від коша робити, вони не хочуть, але просто хитростями всякими, обманами вони уходять від помощи. Просто вони розуміють, що це нічого не дасть для них, для самого Китаю. Тобто вони ж там пов'язані орендою Сибірі, да? У них там свої зав'язки є, вони там пов'язані договорами, щоб от не йти на конфронтацію, вони це так, знаєте, юлять. От як Лукашенко, да, свалює постійно від рішень конкретних, що вони там підуть. Отак і китайці, вони просто свалюють, вони уходять, вони кажуть: "Ну нехай почекають". Угу. От ми тут стабільні, ми відсікаємо всі, вони кажуть: "Ні-ні-ні, щоб ми тратилися, щоб ми оце влазили туди". Ні, вони відсікають, вони уходять, уїжджають, свалюють, вони так, знаєте, конкретно. Мені подобається їхня позиція. Молодці. Дивимося про Іран. Чи допомагає Іран? Пам'ятаєте, я вам казала тоді, дивились ми розклад по поводу балістичних ракет, що іранці уходять від рішення. Зараз подивимося, що змінилось чи ні. Бо це заговорили про це Іран, Китай, що вони там допомагають, що вони не відмовились від допомоги. Китай вже точно відмовився. І ще рішив поюлить. Так. Угу. Іран тут іще бореться з этой луною. Вони ще не знають точно, чи работать їм над этими співпраці, чи уходить, чи бороться. Ну, вони кажуть, нам важко. Ні-ні-ні, це тут непосильна ноша. Ну, нам краще договор. А, эти договора, вони кажуть, от как бы, ну, похоже на китайську позицію, тільки тут кажуть: "Ну, ми зараз переждем цей період обострення. Ми тут будемо відстоювати свої позиції". Угу. На майбутнє, кажуть. От не зараз, на майбутнє. Нехай ждуть. Угу. І що? Ну і розоб'ють.